Всім привіт! Я знову в своїх фірмових очечах. А що це означає? Це означає те, що в нас вже четверта серія про нашу дев'яносто дев'яту. Накінець-то я забрав її з зварювальних робіт. Як ви вже напевно замітили, машина стоїть зараз на пеньках. Це вам буде такий невеличкий спойлер на наступній серії. Це ми дещо приміряли. Я думаю, що ви маєте здогадатись, але поки що спойлерити не буду. Це буде в наступних серіях. В цій серії я вам зараз покажу, які роботи по ній зробилися, підрахую і скажу, скільки це обійшлося грошей. Розкажу план на цю серію і будемо приступати. Погнали! Ну що я можу сказати, по машині зробили майже всі недостатки, які в ній були, починаючи з дніща з водійської сторони, закінчуючи малесенькими латками по всьому салону. В принципі, роботою я довольний. Зараз я вам покажу кадри до, після, самі побачите. По бюджету це обійшлося повна робота з всіма матеріалами, з роботою, з ремкомплектом. Вийшло чотири тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. Це прям, це прям точно до копієчки. В принципі, ціна нормальна, зробили круто. Я довольний. Тепер давайте розкажу вам плани про цю серію, що ми будемо робити. Але перед началом, от в мене є такий джигіти прикольний. Давайте отак от. За цього рижого лайк, за цього підписка, а за цього піздюка коментарій. Вони вам будуть благодарні. В двох словах постараюся розказати, що і як ми будемо робити. Ну, спочатку це ми маємо привести кузов до порядку, це його позамітати від пилюки, зачистити від ржі, обробити засобом його від ржі також. Спочатку ми пройдемося вже по заготовленому кузову ось таким от ґрунтом. Епоксидний ґрунт, я вже його в попередній серії показував. Далі в нас йде слой, ой, слой в нас йде от бітгума, виходить. Він і дасть і шумоізолюючий ефект, плюс е, ржа не буде так розпространятись. Ну от, коротше. Далі, як це все висихає, у нас йде, ой, у нас йде ось така от віброізоляція. Я вам також в попередній серії показував ці листки. Далі в нас, виходить, йде ось такий от е, вспінений каучук. Будемо проклеювати ним весь салон. Я думаю, що ефект від нього повинен бути шикарний. Це дев'ять міліметрів, ось такий от каучук. І далі в нас ще буде зверху, це слой войлока двохсантиметрового. Він, правда, ще не прийшов, тому поки ми це все будемо робити, він до нас прийде і буде так, приступаємо до роботи.
Ну все, машину ми вже більш-менш почухали, позамітали її, ще раз почухали, ще раз позамітали. Тепер будемо машину всю обробляти преобразователем іржі. Полетели.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Ну все, вже пройшовся таким мобільним слоєм преобразователя ржавчини. Тепер чекаємо, як воно підсохне до завтра, і завтра будемо продовжувати наш тюнінг салону. Вже другий день наш преобразователь підсох. Починаємо другий день робіт. Як можете побачити, зараз ми ще раз це все зачухаємо щіткою по металу і далі будемо вже наносити ґрунт.
Я, пацан, село!
Так, тепер хорошенечко це все обезжирюємо детально. Після того, як обезжирили, починаємо наносити ґрунт. Я одів респіратор, щоб ще не траванутися, звичайно.
Я живий! Добрий день, ми з України, слава Україні! Збройні сили України! Не здавайтесь ніколи! За нами перемога! Віра в Бога то є сильна мотивація! Сила тигра, сила Евереста, сила вулиць, сила заліза. Ми воїни! Ми Збройні сили України!
Ну все, в принципі, я вже закінчив ґрунтувати.
Не здаватись ніколи!
Зараз дамо йому підсохнути і будемо наносити слой бітума. Ну а тим часом, поки в нас підсихає ґрунт, ми вже спіли розігріти бітум. Зараз ще хвилинок десять дамо підсохнути ґрунту і будемо наносити. Ґрунт вже остаточно підсох, приступаємо до нанесення.
Been how we vibe, this is how I ride, this is how we ride, too alive, do it for my tribe. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide.
При Змащувати бітумом без рукавиць — фатальна я ошибка.
Mind I revolve, trying to find what I lost. All of mine, what it costs. I be trying to curry no sauce, trying to bury my thoughts. Cold heart, hurry more frost. And my sights all blurry, eyes crossed. Wasn't raised, wasn't boss. Going on my grave as a boss. Riding on my wave, you get tossed, when I'm paving it's off. Any other way, I be lost.
Все, пацани, закінчив я вже машину обробляти бітумом. Капець, блядь, засрався, жесть, реально. Не робіть моїх помилок. Коротше, слой я дав нормальний, буде сохнути, я думаю, два дня мінімум. Сьогодні в нас п'ятниця, завтра субота. Думаю, що вже, напевно, в понеділок я до неї прийду і будемо продовжувати роботу. Всім дякую, що, що дивитесь. Для вас пройде секунда, а для мене три дні. Ну все, от вже і пройшло три дня. Бітум слегонца підсох. Звичайно, ще не до кінця. Як оказалося, три сутки не хватило, але в принципі працювати вже можна. Поки сох бітум, поки проходило цих три дня, до нас вже дещо прийшло. Як я і казав, це той матеріал, якого нам не хватало. Це войлок. Дивіться, який. Товщина два сантиметри. Взяв я десять квадратних метрів. Думаю, що хватить отак от з головою. Давайте зараз покажу вам бітум, як він підсох. Ось так зараз це все виглядає. Як я вже казав, не дуже він сильно підсох. Але я думаю, це напевно і на краще, тому що обезшумка буде набагато краще приклеюватись не до зовсім висохшого бітума. Так що може це навіть і плюс. Зараз беру обезшумку і починаю обезшумлювати все дніще. От стільки листів в мене є. Все, що потрібно для роботи з ними, це ось такий інструмент, канцелярський ніж і ось такий інструмент. Все, тут нічого розігрівати не треба, прогрівати, вони клеються і так добре. Приступаємо.
Folks with at the Starbucks got a chocolate mix that tastes like a Star Crunch and a white girl whose brain can make your heart jump. Yeah. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. Nope. No smoke. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. Nope. No smoke. Haters always do the least, but they always talking the most. Most. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No, no smoke. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke. No, no smoke. You don't really want no smoke. You don't really want no smoke.
Так, коротше, лишився один, оператор вже пішов. Підзнімлю вам тут. Набагато я вже вспів. Опа. Спина болить жесть просто. Ще, блін, мінус то, що ця смола єбуча не висохла, блін, три сутки пройшло і вже часу немає чекати, бо вже і так вже три тижні серія не виходить. Прийшлось робити по невисохшій смолі. В принципі, нічого критичного нема, крім цього, і те, що все грязне, бля, вся обезшумка в смолі. Ну, я її все одно повитираю розчинником і думаю, буде красиво. Давайте вже доби-, добиваю, ще трошки залишилось.
Ух, які в нас ділішки. Фу, жесть. Да, чесно сказати... Так, фокус. Чесно сказати, я собі уявляв, що це взагалі буде easy, так бац-бац все зробив. Взагалі не так. Це важка робота. Ну ви просто подивіться, яка красота. Та ти шо? Па, ну що, пацани, коротше, доробив. <laughs> Сьогодні вже роботу закінчив. Все дніще можна рахувати проклеїв, крім деяких участків, на які мені вже не хватило обезшумки, тому завтра вже ці місця, які я проклеїв сьогодні, буду проклеїти ось таким от другим слоєм. Це каучук, вспінений каучук. І далі це буде войлок. Третій слой чи четвертий, вже сам запутався в цих слоях. Ну а поки буду це все робити, дозамовлю ще обезшумки. Отакої. Думаю, якраз поки, поки все дороблю, прийде ця обезшумка і вже всі місця, на які не хватило, доклею. Тому опять вас прийде секунда, а в мене ціла ніч. П'ятий день обезшумки і треш продовжується. Оця хрень ніхрена не хоче клеїтись нормально. Я вже там в багажнику пару штучок наклеїв пробних. Коротше, не клеїться вона ні хрена. Скільки дивився обзорів, як пацани обезшумлюють машини. Ну просто ідеально, все чотенько, все красиво. А в мене, блядь, це просто піз. І знову наступний день, на кінець-то процес шумоізоляції підійшов до кінця. Зараз на своїх екранах ви бачите кадр з кінцевим результатом. І я вже, напевно, уявляю, як ви собі думаєте, ну ти, Микола, і рукожоп. Да, я з вами згідний на сто процентів, на рукожопив я тут дуже сильно.
Але в своє оправдання скажу вам, що це перший раз в моєму житті, що я маю діло з обезшумкою, тому да, вийшло як вийшло, але на результат, я думаю, це не повлияє ніяк. І давайте вже, щоб я вас довго не затримав, підрахуємо бюджет. Так, перше це тридцять п'ять штук віброізоляції, тридцять п'ять штук листів, обійшлися в тисячу триста сорок чотири гривні. Зараз ви десь тут бачите бюджет. Це вже з цими листами, тому що в попередній серії ми їх вже рахували. Далі в нас бітум, бітум двісті гривень, коштує два кілограма. Сплен. Сплен я взяв десять квадратних метрів, які обійшлися в тисячу сімсот шістдесят гривень. Але одразу скажу вам, попереджу вас, хто хоче собі брати десять квадратних метрів, це забагато. Можете стільки не брати, тому що в мене ще десять, ой, десять кажу, чотири квадратних метри ще залишилося лишніх. Далі в нас войлок, також з войлоком я взяв десять квадратних метрів, а по факту мені може піде тільки три, тому що і так товщина цієї обезшумки вже настільки груба, що я не знаю, як я буду складати салон. Так, десять квадратних метрів войлока, тисяча сто шістдесят три гривні. Далі в нас йде розхід. Розхід — це там кісточка, клей, розчинник, це все обійшлося в триста сорок гривень. І того вся обезшумка мені обійшлась в чотири тисячі вісімсот сім гривень. Все. На цьому серія закінчується. А, і ще давайте вам такий момент уточню, чому не обезшумлені дверні карти. Даю вам невеличкий спойлер на наступну серію. На наступній серії машина їде до електрика, де будуть чіплятися електросклопідйомники, центральний замок, музика. Тому поки до дверних карт я не ліз. Все, на цьому серія закінчується. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, якщо хочете мене підтримати. Ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте дзвіночки. Дуже вам дякую, що дивитесь. До зустрічі!